Королям закон не писаний. Саме так хочеться почати відео про пивоварню Hofbräu, яка є колишньою королівською мюнхенською броварнею, яку заснував герцог Вільгельм V. І саме момент цікавий в тому, що, наприклад, це пиво написано зварено відповідно до закону про чистоту пива 1516 року, який називається Reinheitsgebot. Пивоварня, до речі, сама була заснована пізніше, але не суть. Цей закон забороняв додавати в пиво щось окрім ячменю, а це в нас пшеничне пиво. І нюанс в тому, що королівська родина завдяки цьому закону отримала монополію на виробництво пшеничного пива. Тобто, отак от завдяки своїй якійсь преміальності та владі пивоварня Hofbräu варила пшеничне пиво в той момент, поки вони забороняли його варити іншим. Ну і хочеться спробувати та продегустувати це пиво в рамках моїх дегустацій до Октоберфесту, тому що Hofbräu – це одна з шести броварень, які мають право представляти своє пиво на Октоберфесті. Поїхали! Ароматика у пива яскрава, виразна та доволі впізнавана. Вона притаманна всім німецьким вайсбірам. Тут в ароматі переважає такий дріжджовий характер, відтінки вялених бананів, трошки відтінків спецій. Ну і при цьому відчувається приємна легка солодовість, яка більше грає нотками тіста і легкою хлібністю. Маючи великий досвід споживання пива, цей сорт я п'ю вперше і, знаєте, мені здається, він дуже сподобається поціновувачам німецького пшеничного пива, або він вже в них там десь в еталонах і в топі знаходиться, тому що це дійсно гарний зразок та представник німецької пшенички. Він має виразний профіль, він має насичений смак, знову ж таки, тут от відтінки банану, трошки ноток жуйки, десь відтінки кориці, приємна така солодовість, відчувається пшеничка. Сорт доволі питкий, приємний, такий делікатний, витончений. Непогане пиво, знаєте, от поки вони забороняли варити іншим, самі таки <laughs> навчилися робити щось смачне. Буде дуже цікаво спробувати ще наступних два сорти, я їх не пив. А якщо ви щось з цього вже пробували, то можете написати свою думку в коментарях.